Відпускай хліб твій за водою, тому що після багатьох днів знову знайдеш його. Старайся максимально допомагати людям. Слово «хліб» теж не образно. Може бути не тільки хліб, а будь-яка допомога, будь-яке милосердя, будь-яка милостиня, вона в цьому слові хліб. Відпускай хліб. Комусь потрібний не хліб, а гроші на операцію. Будь ласка. Дякую. Колись при Радянському Союзі більше люди довіряли банківській системі і ставили гроші на депозит, так? Тому що ти знав, що коли пройдуть роки, старість прийде, тобі потрібні будуть гроші, ти пішов і собі з книжечки забрав і вже з процентом. Інфляції не було такої, як тепер, тому, скажімо, це було ефективно так робити. Милостиня – це теж вкладення правильних грошей. Тому що в банк вкладали, а потім банк обманув весь Радянський Союз, всі вкладення пропали. Це вкладення, воно гарантоване, і Господь Бог стоїть його авторитет за цими словами. Це правильне вкладення по багатьох днях. Тому що брат Василь правильно зауважив, ти зробив милостиню в понеділок, у вівторок чекаєш на дивіденди. Так не буває, хоча і так може бути. Дуже багато свідчень люди розказують, коли вкладали в Господа фінанси, милостиню, і по багатьох днях може статися голод. І Бог тебе в ці дні прохарчує. Може так статися, що сьогодні в тебе і так багато грошей, в тебе є надлишок, ти просто би протринькав той надлишок, а ти поміг бідній людині. Може прийти такий час, коли твій рівень життя понизиться, і тобі потрібна буде допомога. І Бог згадає про твою милостиню, і тобі дивіденди будуть дані. Тому це самий надійний банк, який може бути. От брат Василь таке, перевод такий цікавий, Огієнка чи чий, не знуджуйтеся. Тобто ти робиш добро, і потім тебе знудило від того, що ти робиш. Російський перевод каже, не унивайте. Тобто людина робить добро і кажуть, спокусилася, зробила одному добро, другому добро, ти добро тобі в ребро, як кажуть, і ти відчуваєш, що тобі вже не хочеться робити добро. То Господь каже, ти коли робиш добро, ти чекаєш не зі сторони людини віддачі. Неважно, чи тобі люди віддадуть.
Ти не розраховуй на людей. Бо як ти дав людині і чекаєш від людини, то ти розчаруєшся в житті. Бо ти людині зробив добро, а вона не згадала. Ти Богові даєш взайми, як казав брат Василь, Господу. А він перед тобою в боргах не буде. Тому не варто чекати від людини, якій ти дав, що вона тобі поверне. Ти одній дав, а Бог поверне через других. Бо той, кому ти даєш, може так статися, що він буде бідний до кінця днів, і він і вчора, і сьогодні, і завтра не зможе тобі віддати. Бог дасть через інших людей. Або дасть не в грошовому вимірі, а дасть тобі в другому вимірі. Тобі понадобиться його допомога. І Бог згадає про це. Коли Корнилій давав милостиню, то Бог не послав банкіра із золотом. Корнилію, ти давав милостиню, от тобі твої дивіденди. Дивіденди були у вигляді спасіння. В будь-якому випадку вкладати треба. Як буде виглядати дивіденд, який більше потрібний буде, такий буде. Тобто Бог тобі по-любому поверне. Бог ще ні однієї людини не сидів в боржниках. Відпускай хліб твій по водах, прийдуть дні, коли воно тобі понадобиться. І не знуджуйтеся, як каже брат Василь, не знуджуйтеся. Ти маєш то робити і вірити, що тобі воздасться. Добре, поясню. В притчах Соломона написано не давати багатому, бо він і так має давати бідному. Тому що даючий бідному дає взайми Господу. Як правило, багатим не дають з метою милостині, тому що багатий має. Багатому дають з іншою мотивацією. Багатому дають, щоб мати друга багатого. Багатому дають, щоб його використати. Ти йому дав 10, щоб від нього взяти 20. Тобто, коли ти даєш багатому, це не добре серце, це тверезий розрахунок. Коли ти даєш бідному, ти даєш тому, хто тобі ніколи не поверне. І тому це милостиня. То не значить, що як ти дав багатому, то тебе Бог осудить за це. Просто ти даєш по розрахунку. Тут Христос каже, якщо ви даєте тим, від кого сподіваєтесь отримати назад, яка вам за це нагорода? Чи люди цього світу не так роблять? Тепер друга частина вірша. Давай, от цікавий вірш, давай частку 7 і навіть 8, тому що не знаєш, яке лихо буде на землі. Що значить 7-8? От різне є трактування. Давай частку на 7 чи на 8, бо не знаєш, яке буде зло на землі. Я коли перший раз цей вірш прочитав, коли почав читати Біблію, перше розуміння, яке мені прийшло, поділюся ним. От класично вважається давати або пожертвування, або десятину. Тобто ти дав десяту частину і все, тебе більше нічого не цікавить. Я розумів так, що треба все те, що ти маєш, поділити на 7 частин і лишити собі сьому частину, 6 віддати. Ну, я собі так розумів. Тобто, Побільше дати. На 7 чи на 8 частин поділив і дав. Тому що, скажімо, для багатої людини віддати десятину – це нічого не значить. У багача, крім десятини, ще залишиться дуже багато. Якщо, скажімо, в людини зарплата 5 тисяч доларів, він віддасть 500 і лишиться 4500. І він може бути неодружений хлопець, айтішник, гарно заробляє, і він на 4500 він жирує на Україні, а другий ледве зводить кінці з кінцями. Тому я розумію, поділити на 7 чи на 8 – це багато дати, не одну частину дати, а 7 або 8. Ну, це моє трактування, можливо, хтось може пояснити свою точку зору. Тому що ти не знаєш, яке буде зло на землі. Треба давати по максимуму, тому що як буде дуже велике зло, то Бог згадає про тебе і згадає, чим більше ти ділився, тим більше згадає. Якщо ти сьогодні дав, в тебе стало менше. І логіка людська каже, що давати невигідно. Но Господь це так, як банк. Ти вклав, ти інвестицію вклав в завтрашній день, тому що може бути зло, може бути проблема, і Бог про тебе згадає. Якщо ти нікому нічого ніколи не давав, ну, в тяжкий час слаба надія. Не одному дати, а багато, 7-8, розділи. Розділи свої фінанси і побільшу частину з тих фінансів дай, не тільки десятину, а чим більше. Тобто може бути десятина і може бути пожертвування. Може людина так розуміти, що десятину свою витрачає на пожертвування, а в церкву не несе. При такому розумінні ми загрожуємо тим, що не буде чим заплатити за газ. Уявіть собі, всі члени церкви рішили свою десятину по своєму усмотренню роздати. Я роздам свою, ви роздасте свою. І що далі буде? Далі потрібно заплатити за газ, далі потрібно заплатити за світло, за воду. Тобто десятина має бути на церкву, на потреби церкви, а зверху є пожертвування. Я вже розказую, я був в одній церкві великій. Були в церкві два великі бізнесмени, дуже великі. Любий із них міг побудувати молитовний дім за свої гроші. Ну, такого розміру бізнесмени. І один не дав нічого, другий на свої гроші побудував молитовний дім на 1000 чоловік. Буквально у скорому часі після цього прийшла грошова реформа. Той, хто вклав свої фінанси і побудував молитовний дім, його ім'я написане на небі, і церква ще буде довго пам'ятати, хто цей дім побудував. В цього другого лишилося через пару днів папірці. І він жалів, що якби вклав в Божу інвестицію, то було би зараховано. А так лишилися облігації.